Так, дивіться, появилося глобальне питання. Последній ящик ламп Титанум, але ми привезли іще лампи на два акумулятора, вставні акумулятори. І тепер люди питають, а що краще? О, Хопстар валяється. А що краще, лампа на два акумулятора чи лампа Титанум? Перше, тут глобальна різниця в ціні. В ціні почти в два рази. Тому що навіть якщо Титанум не перепаяна, вона взагалі копійки стоїть. І причому год гарантії. Якщо перепаяна Титанум, вона стоїть 396 гривень. І світе вона довго, але світе Титанум теплим світлом. Вона світе, у неї 4000 температура. Тобто вона світе тепленьким світлом, нейтральним. Отаким, як воно, бачите? Воно. Оця лампа на 2 АКБ, вона світе холодним світлом, холоднуватим. Кожний любить своє світло, по-перше. Один любить таке світло, один любить таке світло. Та ті лампи. А, ось. Ось цілий ящик їх. Іди сюди. Вот. Дивись, зараз показую разницю. Вот. Да? Тепер, да, тут удобно тим, що можеш міняти акумулятори. Да? Переставляти можеш їх, в зарядне вставляти, швидко заряджати. Це удобно, якщо ти там військовий там і треба зарядити акумуляторну лампу один раз і забудь про неї. Да? Це одне. Потужність. Ця трошки ярче світе, ця слабше трохи світе. В мережі вони світять більшою потужністю. Коли вони аварійні, вони світять меншою потужністю. Це всіх ламп касається. Це стандартно, бо акумулятор не резиновий, так сказати. Да? Тобто дивися, я зараз покажу, як світе титаном. Отак світе титаном. Нейтральне світло, як у всіх цих лампочок. Ця удвічі більша. По-перше, вона здорова, не в кожний патрон влізе. Світе вона холодним. Видно, що холодне світло. Видно, да? Ярке, але холодне світло. Тоді у нас є заміна акумуляторів, можна заміняти. Але якщо туди додати два акумулятора LG з напаяними носиками туди, то у лампи вийде ціна 600 гривень. І це вже буде так недешево, коротше. Как би вже дороговато, понімаєте? А ця лампа бюджетніше виходить. Якщо на рідному акумуляторі взагалі можна її нагрібати скільки хочеш. Тепер на акумуляторі, на рідному. Дивіться. Раз, два, три. Три режима. Да? Яркий, економний, сверхекономний.
Знов яркий. Бачите різницю в світінні. А на оцій не написано, скільки світе. Воно написано 20 ватка, це 10 ватка. Поняли? Але це пишуться вати від мережі, коли вони пашуть. Поняли? А коли вони на акумуляторі пашуть, в оцій написано, що від мережі вона дає 900 люменів. Але від акумулятора дає 200 люменів. Тобто работає у третину сили десь. Поняли? Даже не в третину, а трошки менше, десь на 25% від потужності, яка написана. Тобто тут теж буде десь четверть від потужності, поняли? Поняли? Ось то ви і розчитуйте. А так і та, і той непогано пользуватися. Кожний собі вибирає. Якщо тобі раз крутив лампочку туди і забув про неї, і якщо тобі світло не вимикають більше, ніж на 4 часа, то бери титанум і взагалі на рідному даже можеш взяти акумуляторі. Нормально буде вполне собі. А на перепаяному так на 20 часов хватить. Ну, а оцю можна розтягнути до 140 часів. Це якщо ти у поле пішов, чи ти в окоп і звідти не вилазиш місяць, то тобі оця лампа тоді треба, тому що тут переставляються акумулятори. Якщо тобі вдома для домашнього очага, тобі достатньо титанума, поки вона є в наличии.